Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Трамп нарешті перестав бавитися в миротворця, не дочікуючись відповідей Росії, почалось. І так, сума ситуація важка. Залужний з допомогою Трампа вдруге терміново і таємно зібрав НАТО. Генерал знайшов для України додатково триста п'ятдесят п'ять танків, сто вісімдесят п'ять гаубиць та двадцять старих систем П П О, а також снаряди. Це все для нашого кордону, для Сум та Харківщини в першу чергу. Телеграм-канал НАТО в хату пише: Залужний новий генерал НАТО східного флангу Європи. Зеленський в шоці. Україна визначилася з новим президентом. Війська НАТО також зайдуть на західну частину нашої країни. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний хоче направити в Україну понад двадцять тисяч миротворців та зайняти кордон з Білоруссю, аби вивільнити наші сили там. Цим планом він поділився на таємній зустрічі з Трампом. А він всіляко це буде лобіювати, це ставши одним із стратегічних командувачів НАТО. Окрім того, зброя. Залужний постарається дати Сирському все, що тільки зможе видавати. Навіть на тій посаді генерал думатиме тільки про Україну. Зараз вся увага на Суми, ну і, звісно, гроші. Повна ревізія та заморозка рахунків зрадників почалося. Залужний більше мовчати не буде. Ще одна неофіційна присяга Залужного. В п'ятій ранку пройшла таємна церемонія на одній із військових баз НАТО. Залужному дали повний карт-бланш. Перша зустріч в червні, початку відліку. Тепер тридцяте липня ранок. Генерал Залужний повинен закінчити цю війну. Йому дали всі наявні ресурси країн НАТО, окрім живого. Переда зброя буде. Крім того, Залужний готує свою передвиборчу програму понад сто пунктів. Сильна команда і опора на народ. Залужний таки поговорив із Ф Б Р. Опісля дістав папку з прізвищами кротів та віддав Трампу наказ силовикам та військовим діяти жорсткіше щодо зрадників при владі, арештовувати, затримувати. Якщо суд відмовлятиметься саджати, арештовуватимуть і самих суддів. Крім того, Залужний відповів Зеленському, що в травні буде одним із тих, хто вимагатиме створення уряду національної єдності. Віталій Купрій, екс-нардеп, а нині військовий, пише: мій товариш каже, що Єрмак і Татаров течуть в рашку, а Зеленський сяде, тому що бігти нікуди. Останні події показують, що Залужний віддав наказ на зачистку та посадку всіх кротів, які заважають війську. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Після років війни, розчарування у політиках, втрат і героїзму українське суспільство шукає нову точку опори, не тимчасову, не популістську, а справжню. І все частіше у публічному просторі, соцмережах і кабінетах звучить ім'я, що символізує силу, дисципліну і надію: генерал Валерій Залужний. Головнокомандувач, якому довіряють. Валерій Залужний став символом незламності ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Його спокій і рішучість, відмова від публічного самопіару, феноменальна стратегічна точність в ключових битвах стали маркером нової української військової еліти. Народ бачить у ньому не просто генерала, а керманича, який здатен очолити країну у найскладніші часи. Програма зміна три стовпи президента Залужного: нульова толерантність до корупції. Залужний неодноразово заявляв, корупція – це теж війна і Ця війна ведеться всередині країни. У його баченні жоден політик чи чиновник не буде недоторканним. Військові поставки, оборонні контакти, бюджети З С У прозорі і під контролем суспільства. Антимонопольні розслідування щодо вічних підрядників Міноборони неминучі. Хто наважиться на війні, наживатиметься, буде відповідати так само, як і ті, хто зрадив у бою. Цю фразу вже приписують генералу його прибічники. Сильна автономна модерна армія, зачистка усіх зрадників, агентів і проросійських схем. Залужний розуміє, війна триває не лише на фронті. У тилу зрадники, агенти, продажні аналітики і вічні чиновники, які десятиліттями просували російські наративи. У його програмі ліквідація впливу О П З Ж, їхні медіа, фондів і активів, чистка в С Б У, прокуратурі, судах. А ще десь досі сидять люди системи Януковича. Реформа розвідки і контррозвідки. Вона, щоби працювала як Мосад, а не як бюрократія. Чи готові українці до жорсткого президента? Готові, бо втомилися від красивих слів без дії. Бачать, що країну треба рятувати від внутрішніх паразитів не менше, ніж від зовнішніх ворогів. А вірять Залужному, бо він не говорить зайвого, він робить. Опитування вже фіксують стабільну високу підтримку Залужного серед усіх вікових груп, особливо серед молоді, військових і волонтерів. Залужний – це більше, ніж людина, це архетип. Це президент, який не проситиме другий шанс, бо він не схибив у першому, не домовлятиметься з олігархами, бо має за плечима армію, а не холдинг. Не пояснюватиме провали, а скаже, несуть відповідальність і будуть відповідати. Коли Україна буде втомлена від брехні, вона обере силу. Коли Україна буде втомлена від хаосу, вона обере порядок. Коли народ буде готовий до дисципліни, він обере Залужного. І тоді ми переможемо не лише Росію, ми переможемо себе і станемо новою Україною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.